Мовный закон. Копья ломаются э, нешуточные по этому поводу. Нужны нам инспекторы, не нужны, нужны нам эти штрафы, не нужны. Это надо эволюционно делать или это нужно через колено всех, так сказать. Некоторые ваши коллеги уже договорились до того в эфирах, что говорят, что российскомовный, кто не хочет, э, кто российскомовный, должен выехать из страны и так далее. Поэтому что вы думаете по этому поводу? Вы же как бы Западная Украина человек. С самого сердца национального движения.
З точки, якщо ми говоримо з вами про те, що е, я із саме із Західної, так, України, але мені здається, що мої погляди центристські, і я співпереживаю і по, по тих громадянах, які проживають українці в окупованій території Донбасу, і про те, що будуть говорити в, в, в Донецьку або в Одесі про мовні закони. Ви знаєте, що в четвертому році, коли е, були президентські вибори, нас ділили на сорта по, по мові. Е, був такий прецедент.
Да, был такой грязненький проектик.
У нас сьогодні потрібно все-таки думати про примирення, про, про те, щоб ми все-таки не вважали, що якщо ти говориш на українській мові, ти патріот, а якщо ти говориш на російській, ти вже не патріот. Адже патріотизм вимірюється не тим, на якій ти мові розмовляєш. Це процес еволюційний. Якщо сьогодні модно розмовляти на українській, то кожна сім'я буде все робити для того, щоб їхні діти розмовляли якісно на українській мові. І якщо можна зробити рекурс, в Швейцарії розмовляють на чотирьох мовах офіційних, так? Я прийшов працювати на банку, ви знаєте, що Ющенко поборник української мови. Але, але половина банкової розмовляє на російській мові.
Знаю.
Так от скажу, що я це викорінив, тому що все-таки менеджмент на такому високому рівні повинен все-таки розмовляти на українській мові і в розмові поза процесом публічним. Скажу зі всією відповідальністю, як в уряді сьогоднішньому, так і на банковій переважна більшість менеджменту вищого рівня розмовляє на російській мові. Тоді питання, а для чого ці стреси? Для кого? Для вас, для мене, для простих людей, які не знають, як вижити. Для чого ці вкиди? Для чого знову ламати країну? Нам потрібно це все зшивати, а ми беремо на... Та не буде інакше, тому що схід, південь, північ. Ну багато людей розмовляє на російській мові. Потрібен час. І час, в принципі, грає на користь Заходу, який потихоньку буде рухатися на схід, на південь, і буде ті стандарти, які є, і філософські, і чисто світоглядні, буде туди впроваджувати.
Если мы не разру...
Ми, ми виграємо, але не потрібно ламати, не потрібно ламати це.
<clears throat> Если мы не разрушим страну раньше, то через десять лет все будут говорить на украинском, и все будет нормально.
Е, можливо, і раніше, тому що і ви можете на, е, говорити на е, українській мові. Але вам зручніше, нема питань. Ну ми ж, ну ви ж не менша українка, ніж я, якщо ви розмовляєте на російській мові.